Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Уряд та Генштаб Збройних сил України прийняли рішення про трирівневий захист об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це пише Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Три рівні захисту включатимуть: перший рівень – спорудження габіонів та біг-бегів. Другий рівень – це захист від дронів та шахедів. Бетонні конструкції, що будуються навколо основної мережі «Укренерго», починаючи з березня цього року. Третій рівень – будівництво споруд для захисту від ракет. Під захистом 22 підстанції від прямого влучання найпотужнішими ракетами у 14 областях України. Про це детальніше говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Давайте говорити більш детально про всі три рівня захисту нашої енергосистеми. Що таке габіони і бігбеги?
Габіони, бігбеги – це штучні такі споруди, ну, мовно кажучи, мішки з піском, або вони там вже захищені такою товстою проволокою для того, щоб вони тримали форму. Цей захист, він незначний, він фактично від уламків дронів і від уламків ракет може частково захистити трансформатори великої потужності. Це захист, на який я б там сильно не покладався у випадку, якщо ракета або дрон прилітає не в сам трансформатор, а поруч з ним, то уламки від цієї ракети або від дрону, вони фактично ці бікбеги захистять від уламків для того, щоб цей уламок не спричинив пожежу і трансформатор банально не загорівся.
Якщо торкатися питання...
Тому це захист такий.
Так.
Так, це захист, як то кажуть, найпростіший від таких найдрібніших уламків і від найпростіших пошкоджень.
Якщо торкатися питання другого рівня захисту від дронів і шахедів, а саме бетонних конструкцій навколо об'єктів, а скільки відсотків об'єктів основної мережі «Укренерго» вже забезпечені таким захистом?
Наразі на більшості об'єктів «Укренерго» будуються такі захисти, але станом на сьогодні, на 21 листопада, ще на жодному із об'єктів не завершене будівництво.
Будівництво триває по всій країні на більшості підстанцій «Укренерго». Частину з цих робіт виконують, точніше, замовником по цим роботам виступає агентство з відновлення, по частині з об'єктів виступає замовником «Укренерго». І «Укренерго», і агентство з відновлення залучили підрядні організації, які розробляли проект, ну не розробляли проект, а працювали фактично вже по проектному рішенню. І ці будівництва тривають, але станом на сьогодні ще ці будівництва не завершені.
Я зауважила на початку нашого спілкування про те, що це будівництво, воно триває, якщо не помиляюся, з березня поточного року. Скажіть, будь ласка, наскільки воно взагалі довготривале і коли ми зможемо вже дізнатися новину про те, що, ну, бодай перші енергооб'єкти вже захищені ось такими способами?
Дивіться, з березня місяця ця інформація від агентства з відновлення. Вони розпочали розробляти проектно-кошторисні документації. Вони почали опрацьовувати ці проекти, проектні рішення із Генеральним штабом, але фактично на більшість підстанцій «Укренерго» підрядні організації зайшли лише восени, тому що ці проекти потрібно було узгодити з Генеральним штабом, повинні були пройти перевірку з вибухотехніками, на ураження дрону, на ураження ракети, тому що це вперше в Україні будується така система захисту, яка все ж таки має захистити наші енергооб'єкти. Об'єктивно декларувати можуть і агентство, і «Укренерго». Зрозуміло, що там швидкі якісь терміни, але з об'єктивних причин, і я так думаю, що не раніше лютого-березня місяця будуть на більшості з підстанцій завершені роботи з будівництва цих захисних споруд.
Це ми говорили з вами про другий рівень захисту, а саме від дронів і шахедів. І третій рівень – будівництво споруд для захисту від ракет. Наскільки взагалі реальне будівництво споруди здатне захистити об'єкт енергоструктури від ракети?
Це найскладніші споруди, вони будуються, замовниками по ним являється якраз агентство з відновлення, там де керівник Мустафа Наєм. Вони визначили підрядні організації на ці великі об'єкти. Ці об'єкти великі за масштабом, фактично будується бетонний саркофаг з насипом землі зверху, потім другий там шар захисту. Ці об'єкти, я так думаю, що будуть готові не раніше, ніж осінь наступного року, не раніше осені наступного року. Тому що вони і дороговартісні, вони великі за об'ємом, і поки що вони будуються, потім потрібно в ці об'єкти фізично перенести ту підстанцію, яка знаходиться поруч, обладнання з тієї підстанції сховати вже під цей саркофаг. Тому це об'єкти, вони складні, вони дороговартісні, і по часу будівництва тут пришвидшити темпи, на жаль, вони не можуть, тому що є технологічні процеси, які вони повинні врахувати.
Пане Сергію, ви зауважили...
Тому ми маємо в першу чергу, да, ми маємо у першу чергу розраховувати на Збройні Сили України, на ті мобільні групи, які сьогодні працюють і у містах, і в невеличких містах, і в великих, і в громадах, ті, які співпрацюють мобільні групи з Збройними силами України, ті, які полюють на шахедів, першочергово розраховувати повинні ми на них.
Так.
В другу чергу ми повинні готуватися до і бути готовими до будь-яких сценаріїв, до сценаріїв і блекаутів, і тимчасових відключень. Чим краще ми будемо підготовлені, кожне домогосподарство, кожний міський голова перевірить, чи в робочому, чи в неробочому стані генераторі, дасть завдання для працівників комунальних служб. Чим краще ми будемо підготовлені, тим ми пройдемо спокійніше цю зиму.
Пане Сергію, ви зауважили, що ось цей захист від ракетних ударів по об'єктах енергоструктури, так, ми його побачимо вже, скоріш за все, за рік наступної осені.
Так.
Але бачу повідомлення, що Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України повідомило, що під захистом від прямого влучання найпотужнішими ракетами знаходяться 22 підстанції у 14 областях України. Як пояснити це повідомлення?
Знаєте, я не можу підтвердити це повідомлення. Мені невідомо про готовність поки що захистів на підстанціях Укренерго.
Я дякую вам за відповіді. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.